Поляки втомлені від нашої війни і від наших деяких людей, зробили людям віпердулі. <laughs> Почали принижувати і віпердулі, віпердулі. А наші взяли, <laughs> вони мають гідність, зібралися та й почимчикували на Німеччину, в Іспанію. У мене дуже часто приходять матері наречених і випускниці, розповідають, полуниця на полях гниє, нема кому робити. І тепер поляки чихаються в голову. Уряд не знають, що робити. Починають різні закони, махінації вигадувати, щоб затримати українців. Бо як-не-як українець ближче, українець – це європеєць. Словом, українці не вертаються, і тому зараз вони будуть намагатися привабити індусів. А вони зараз зіткнуться з індусами, а там все по-іншому. Я була в Індії, я знаю, як вони зовсім по-іншому думають, відрізняються, в них інший менталітет. І буде віпердулі. Не рубай гілку, на якій сидиш.